Вітаю! Ви на моєму каналі Щаслива Садиба, і сьогодні я вам розповім, як я буду саджати цибулю на розсаду методом у равлик. Це ось така штука. В мене вже тут зійшов перець. До речі, він в мене зійшов за 5 днів. Це якась магія. Я нічого з ним не робила, тільки стратифікувала 2 тижні на нижній поличці в холодильнику і не вимачувала ні в яких там тряпочках, а замочила на 3 дні у воді. Це в мене буде такий ранній равлик потім, який я буду вирощувати під укриттям. І ось такі вже в мене сходи, це десь йому тиждень. В минулому році багато розсади я виростила ось так. Мені це дуже сподобалось, це не займає багато місця. І, наприклад, я живу в квартирі, в мене немає теплиці, я приїжджаю вже на свою ділянку, коли потеплішає. І отакий спосіб дуже класно економить місце, дуже була така суперова розсада, тому зараз я вам розкажу на прикладі цибульки. В цьому році я буду вирощувати цибулю трьома експериментальними методами, ну, вони такі досить <laughs> прості. Буду я вирощувати цибулю салатну Exhibition, таку відому, червону і цибульку глобус. Чому взяла глобус? Бо вона десь 200-250 грамів масою, і щось таке мілке, ну, не хочеться вирощувати. Хто не знає Exhibition, це дуже солодка велика цибуля. Я її також буду вирощувати її тільки через розсаду. Але ось я хочу на початку, зараз у нас вже кінець лютого, посадити глобус на розсаду. Потім я посаджу десь у квітні в парничок. Я вам покажу свій такий <laughs> парничок, який я зробила сама, дуже цікавий. І цю я буду висівати в шостому місяці сівком. Також я буду глобус висівати сівком, і ми потім подивимося, що в мене вийшло, і чи є сенс витрачати час та садити цибулю під зиму. Ось я для себе буду проводити такий експеримент. Для того, щоб потім подивитися, що з цього вийшло, підписуйтесь на мій канал. І зараз я вам покажу, що я тут вже зробила. Я наклеїла ці насінинки цибульки на звичайний такий клейстер з крохмалу. Я взяла таку серветочку, ось так просочила крохмальчиком її. Також я просочила її з тієї сторони, щоб вона в нас приклеїлась, та там не з'їжджала. І потім я змощую ось таку паличку або зубочистку також у цьому клейстері. І дуже зручно, ось так по одній насінинці вона приклеюється, і так ось я її приліпаю. Улітки я роблю з підложки під ламінат. Це дуже дешевий матеріал, з 1 метру у вас видить дуже багато цих равликів. Але я ще зробила просто ось таку з клейонки. Тут я посіяла баклажани. Потім, коли в мене все зійде, я зроблю такий огляд своєї розсади, і ми подивимося, чи це був добрий метод з просто клейоночки. І так, я наклеїла все насіння. Якщо ви вирощуєте перці чи, наприклад, томати, то це робити не обов'язково. В принципі, і тут можна було його там вже посіяти в готовий равлик, але я вирішила для зручності зробити собі ось так. І зараз я вам покажу, що ми робимо далі. Так, для цього методу нам потрібна підложка під ламінат, насіння та, звичайно, земля. Я використовую звичайну землю для розсади, нічого особливого. Я купую весь ґрунт у магазині. Єдине, що я люблю ще ґрунт з біогумусом, та я його додаю ось так ось потрошечки, коли щось висаджую, десь так ложечку. Я не перфекціоніст, тому в мене буде все розкидано. <laughs> Для мене це нормально, мені простіше потім поприбирати, ніж оце зробити такі випіндрьожі, щоб все було гарно. І так, наповнюємо все ґрунтом десь 2-3 сантиметри. Ось я зараз таку в одну частинку зроблю. Не доходячи до країв, він потім все добре розподілиться. У оприскувач я розвела фітоспорин і дуже добре просочуємо землю. Це нам потрібно для того, щоб вона не висипалася з цього равлика, коли ми її будемо збирати.
В мене зараз видно, що насіння тут, земля трохи нижче, потім зверху ми все досипемо. І так, і отак от поступово, не дуже щільно, я буду скручувати цей равлик та досипати повільно землю. Ви можете насипати зразу всю землю, потім скручувати, але мені якось так зручніше. І так, я її скрутила, зафіксувала скотчем. Ви можете зав'язати мотузочкою, якщо у вас немає скотча, можна скотч будівельний, можна звичайний, це що у вас є. І тепер ви бачите, як це воно вийшло. І я буду в ці місця вже підсипати доверху землю. Коли я саджу перці, наприклад, чи томати, я їх не роблю, тут десь залишаю 2 см, бо потім я буду їх трошечки підсипати землею, коли вони вже виростять. Цибулька, трохи в неї інша коренева система, тому я ось підсипаю під бумажечку. Я просипала всі місця землею. Ви можете цей равлик поставити на якусь підставку, чи з цієї сторони вдягти звичайний пакет, ну, щоб у вас з цього донишка не висипалася земля. Поки в мене мало цих равликів, вони стоять в мене на окремих тарілочках, але коли в мене буде їх багато, я буду їх виставляти в такий високий піддон. І навіть коли розсада вже буде велика, я не буду прискати зверху, а наливати воду в цей піддон для того, щоб коріння росло краще і черпало воду знизу. І так, якщо ви, наприклад, сієте перчики, я зробила отакий равлик, потім беру, в мене називається така паличка Гаррі Поттера для суші, і я роблю або цією, або іншою стороною таку дірочку, і в цю дірочку на ту глибину, на яку треба саджати насіння, я закопую це насіннячко. Після цього ми добре зволожуємо наш равлик. Можете оприскати, а можете зробити це такою, в принципі, крім слова клізмочка, нічого для вас не можу підібрати. Така дитяча клізмочка в аптеці продається, їй зручно набирати воду та зручно проливати оці бороздки. І що ми робимо далі? Далі ми вдягаємо звичайний поліетиленовий пакет і робимо тепличку.
Ось так. Все, наша розсада, в принципі, буде тут себе дуже добре почувати. Ви відкриваєте, як зазвичай, провітрити, пролити, ставите в тепле місце. Я розсаду не досвічую. У мене лише два вікна таких сонячних, на яких я можу щось вирощувати. І в минулому році вийшло все дуже гарно, дуже велика розсада, гарний був врожай перців. Цибульку я саджу в перший раз, тому буду з вами ділитися далі, як з нею будуть, як що з нею буде далі. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за моїми експериментами, буду вдячна за коментарі та вподобайки.